Пам'ятай щодня і щохвилини, ти дитина неньки України.
Ти дитина України. Юні співаки з Мукачева презентували патріотичний кліп. Прем'єрний показ відбувся у Палаці культури та мистецтв. 13 учасників вокального ансамблю «Срібний дзвіночок» заспівали патріотичну пісню на слова Надії Лебідь і музику Ігоря Білика. Вірші написані ще в 2013 році, розповідають автори. Проте зараз текст пісні особливо актуальний.
В нашому ансамблі зараз співає надзвичайно талановита дівчинка, яка є переселенкою з міста Харкова. І коли ми почали розучувати цю пісню, то, мабуть, найбільш гостро і відчула її зміст вона. Адже там співається про те, що зараз, якщо ти зараз не вдома, то ти обов'язково повернешся додому. І вона одразу задала питання зі сльозами на очах, каже: я теж повернуся додому. Звичайно, ми всі прийдемо до тебе в гості, обов'язково цей день настане. І після того, як ми зробили запис цієї пісні, аудіозапис, я розіслала його своїм друзям, які зараз за кордоном, і вони так само, вони не просто відписували, вони зі сльозами на очах зателефонували, дякували і казали, що це ковток, просто ковток надії в те, що все буде добре. І ми всі щиро в це віримо.
Власне, ми приурочили цей кліп і цю презентацію до Дня Державного прапора України, до Дня Незалежності України. І, власне, пісня тематична, пісня патріотична, пісня про любов до рідного краю, до землі, на якій ти народився. Дуже слушно про це говорить вірш, на який написана музика. Де б не був ти, у краю якому, повертайся кожен раз додому. В ріднім краї сонечко ясніше і вода джерельна найсмачніша.
Над композицією та кліпом працювали відеограф Андрій Олах, звукорежисер та композитор Анатолій Рябінін і, звичайно, маленькі артисти. Олександра, одна з учасниць ансамблю «Срібний дзвіночок», каже, підготовка була довгою. Разом з іншими юними співаками вони спершу розучували пісню, записали її на студії і вже потім брали участь у зйомках кліпу.
Наша пісня про рідний край, що вдома краще, ніж в будь-якому місті. Готувалися довго, знімали кліпи, пісню записували на студії всі разом, співали. Мені дуже подобається.
Кліп «Ти дитина України» можна переглянути за посиланням, вказаному в описі до відео. Підтримайте маленьких артистів.
Бо ти дитина України, бо ти дитина України.